Сьогодні два тижні в новій квартирі, і ми ще не розлучились. Ось наші враження.
Ми почали прокидатися о восьмій-дев'ятій ранку, і дивно, що навіть Марк, який любить пробудити усіх о п'ятій, просто переміщується до нас і спить до дев'ятої ранку.
Дитяча Марка виконує функцію складу. Все, що не змішається в інших кімнатах, туди. Іграшки, одяг, меблі, пачки – все до Марка. Спочатку ми мріяли про тишу, затишок і спокій, але в реальності ми купили безкоштовний абонемент на звуки перфоратора.
Не питайте як, але у нас тріс туалет. Можливо, просто через те, що на ньому хтось сидить.
До недавнього часу ми мали лише душ, тепер у нас є ванна. І не ми в ній найчастіше сидимо, а Марк. Півгодини щастя щодня для Марка гарантовано.
І, до речі, Марк вже набив свою першу шишку, але як, ми ще досі не знаємо. До речі, також я почала робити домашні сніданки, і це вже ритуал.
Ми купили гріль, відгородились, посіяли травичку, покосили і встигли вже зробити перше барбекю. Приїхали друзі з Лодзі і також наші куми. Вечір був ідеальний, але поки не дійшло до миття гріля. Тепер у нас такого ентузіазму не буде. І також нам уже зробили перші подарунки на новосілля.
Наприклад, тарілки ручної роботи. І теж, до речі, нам подарували суперпопулярний чайник. Кажуть, що його мають усі блогери.
А перед самим заїздом нас залило. Тепер у нас встановлені спеціальні клапани. І також біля дому ми маємо дві хвилини парк, де можна просто вийти і погуляти. Отже, два тижні в новій квартирі ми все ще разом. Отже, і квартира для нас справді хороша.
Пишіть в коментарях, що вас цікавить, і ми обов'язково запишемо окреме відео.